В місті Кішварду, благодаря Маргариті Букечі, бо вона нас познайомила. Каже, є дуже хороша художниця, давайте зробимо її персональну виставку. Так ми і зробили. І що, як завжди кажуть, наші жінки речі всі знають, то там лишити, то сям лишити. І вона цю книжку лишила в мене в машині. Ну і як ми кожного все цікавить, ми цю книжку почали читати. Ну а як читають? Жінки як? Дивляться картинки, їм це подобається, а чоловіки читають. Розумієте? І що? От мій батько каже, цікава дуже книжка, я її прочитав. Я кажу, я ще не встигла, але картинки передивилася. <laughs> Розумієте? Він каже, цій книжці жити, її потрібно перекласти на угорську мову. Ну і ми це нашою асоціацією це зробили. Тому ми дуже дякуємо саме угорській стороні, яка допомогла нам втілити це. Да, це не 30 років, як збиралася, кажуть, документація, це лише 3 роки. Інтернету тоді не було, ми це трошки швидше могли зробити, але ми раді, що ця книжка тут є.
Дякую. Спасибо, Мара. Я ще раз від імені батька і від свого імені хочу вибачитися, якщо я когось не назвав поіменно, але щиро дякую всім, хто причетний до цієї книги, і з української, і з угорської сторони, і всім присутнім тут, і майбутнім читачам цієї книги. І якщо хтось отак от захоче от подумати, от чому от, іменно про Мункачі, той, хто прочитає цю книгу, думаю, що порозуміє.
Még egyszer meg szeretném köszönni mindenkinek, akinek bármilyen köze volt ehhez a könyvhez. És én azt szeretnék mondani, hogy van nekem egy nagyon kedves, mindenki nem tudott itt lenni, a fordító, a tolmács, meg minden.